шістнадцятого вересня в нашому регіоні утримається сонячна та суха погода. Температура вночі по-осінньому свіжа сім-дванадцять градусів. Вдень по-літньому комфортна двадцять один - двадцять шість градусів. У середу сімнадцятого вересня атлантичним вихорам вдасться зрушити з місця блокуючий антициклон. До Черкащини дотягнеться атмосферний фронт із північного заходу, який запустить прохолодне повітря в акваторію Чорного моря. Це стане каталізатором для утворення добре насиченого вологою циклону. Прогнозуємо дощі різної інтенсивності, подекуди з грозами та шквалистим вітром п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі вісім-тринадцять градусів, вдень двадцять два - двадцять сім градусів. У четвер вісімнадцятого вересня дощова погода утримається. З рвучкими північними вітрами до Черкащини надійде порція більш свіжого повітря балтійського походження. Середньодобова температура знизиться до тринадцяти-чотирнадцяти градусів, тобто відповідатиме кліматичній нормі. Температура вночі вісім-тринадцять градусів, вдень п'ятнадцять-двадцять градусів. Із п'ятниці дев'ятнадцятого вересня під впливом антициклону з південного заходу атмосфера заспокоїться. Процес похолодання будуть нівелювати сонячні промені. Температура вночі сім-дванадцять градусів, вдень сімнадцять-двадцять два градуси. Тримаємо теплі речі та парасольки на поготові.